Привіт, народні репортери! На цьому тижні ми отримали таке повідомлення від наших глядачів. Добрий день! Дуже потрібна ваша допомога жителям Кротова. Наш масив потопає в бур'яні та амброзії. На наші звернення нам відповідають, що території нічийні. Може, ваш візит допоможе нам бути почутими місцевою владою.
Ситуація дуже критична, чагарники вище мого росту. Це дуже дорого зараз підтримувати себе в нормальному стані, таблетки, спреї.
Дуже тяжко дивитись, коли наші дітки бігають по амброзії, всі обсипані. Жаль, що свого онука вивезли, ви б його побачили. Він же ж з лікарств, з ліків, він не живе просто, тому що в нього така алергічна реакція, що, ну, знаєте, в мене душа болить. Мабуть, якби у нашого отам керівництва в місті, не дай Бог, таке було, то вони б реагували геть не так, як це є на даний момент.
Чхання та нежить, на жаль, мають терпіти сьогодні мешканці Дніпра. Це наслідки алергії на амброзію, на ліквідацію якої у Дніпрі виділяють більше мільйона гривень з бюджету. Відповідні тендери ми знайшли на платформі «Прозоро». Послуги з благоустрою, покіс бур'янів та карантинної рослинності на території Шевченківського району Дніпра, до якого і належить житловий масив Кротова, вартістю у 352 тисячі гривень.
Очень большая проблема, очень много аллергиков. У нас за домом есть недостроенный разваленный садик, который полностью зарос амброзией, всеми бурьянами, где есть рядом стадион. Родители сами его сделали, мини-стадион для игры футбола детей. Дети там играют рядом с амброзией. Развалины этого садика уже на протяжении, наверное, лет 5-7 пишутся неоднократные обращения, он стоит на балансе города, чтобы убрали и привели эту территорию в надлежащее состояние. Ответы на обращения, финансирование пошло, ждите. Ждем уже лет 7. Территорию, которую обслуживает у нас ЖЭК, ну, вопросов к ним нет. Вся прилегающая территория убрана. То, что дальше прилегающая территория, которая стоит на балансе города, ее никто не обслуживает, она вся в зарослях, вся в амброзии.
И вот это сколько, немножко только она начинает подниматься, я просто не сплю. У меня страшная задышка. Ну, какие действия предпринимаю, это уже мое личное. Но представьте, сколько уходит денег на эти лекарства. У меня капельница, у меня уколы, у меня таблетки, еще что-то, еще что-то. А пенсия у нас мизерная. Поэтому большая просьба к администрации города обратить внимание на наш массив. Обращались в администрацию города, обращались непосредственно к мэру. Ответ пришел, меры будут приняты.
У серпні 2021 року мешканці будинків по вулиці Данила Нечая написали колективну заяву на ім'я міського голови Дніпра Бориса Філатова. У вересні місяці 2021 року від Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради надійшла відповідь. Роботи з покосу виконуються згідно зі встановленим графіком вздовж проїзної частини на відстані не більше 3 метрів від неї. Тож у пік цвітіння амброзії люди повинні чекати та страждати. А ось восени, коли цвітіння закінчиться, можливо, розпочнуться роботи з покосу згідно з їхнім графіком. Ну а поки амброзію не скошують, є час зрубати здорові та молоді дерева. Про це сигналізують мешканці проспекту Гагаріна. За їхніми словами, в районі вулиці Болгарської знищили більше 10 дерев. Поки на Гагаріна пиляють нормальні дерева, на Богдана Хмельницького 12 вони падають від легкого вітру, пишуть люди. На проспекті Богдана Хмельницького дерево впало на проїжджу частину та пошкодило трамвайні електролінії. І знову проспект Богдана Хмельницького, 46. Частина аварійного дерева впала на дитячий майданчик. На щастя, ніхто не постраждав. Люди кажуть, що писали заяву стосовно аварійних дерев більше, ніж рік тому. І наостанок нагадаю наші постійні контакти для ваших звернень. Дякуємо, народні репортери, що ділитесь та довіряєте. Побачимось за тиждень.